Вітаю! Коли б ми не висаджували цибулю восени чи навесні, всіх нас тривожить одне й те саме питання – як запобігти стрілкуванню цибулі, бо це основна причина втрати врожаю, а також як її захистити від хвороб та шкідників. Для цього досвідчені городники рекомендують багато різних способів. Але часто ми не розуміємо, яка маніпуляція над цибулею, як на неї впливає і для чого ми це робимо. Ну, так всі роблять, то і ми так робимо. Тому давайте розберемося разом, що потрібно робити для того, щоб цибуля не стрілкувалася і чи можна взагалі обійтися без таких маніпуляцій над нею. Тож не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо це відео буде для вас корисним. Найпоширеніший спосіб запобігання стрілкування цибулі – це прогрівання її перед висаджуванням протягом мінімум десяти годин, а краще два-три тижні, при температурі сорок два градуси. Як така маніпуляція впливає на цибулю? По-перше, добре просушена цибуля, коли ми її висадимо і поки вона ще не пустила корінці, має мало шансів загнити. Тому що суха цибуля, звичайно, менше гниє, а по-друге, на цьому етапі ми вже відбракуємо хворі цибулинки. По-друге, температура сорок два градуси однозначно пригнічує розвиток і життєдіяльність грибкових захворювань. По-третє, таке прогрівання знищує цибулевого кореневого кліща. І найголовніший бонус, який ми отримуємо, коли прогріваємо цибулю при сорока двох градусах, це те, що вона опиняється у комфортних для неї умовах, виходить із стану спокою і, не відчувши ніякої загрози, починає закладати в собі такі бруньки, з яких буде рости пір'я, а не стрілка для розмноження. Цибулі нічого не загрожує, і тому в неї просто немає необхідності залишати після себе потомство і викидати стрілку. Ось чому прогріта цибуля мало стрілкується. Як саме конкретно можна прогріти цибулю, спитаєте ви? Можна її покласти на батарею опалення шаром не більше, ніж три сантиметри, розмістивши її там в якомусь картонному ящику. Або прогріти у духовці, попередньо відкривши дверцята. Я, наприклад, прогрівала свою цибулю над електричним конвектором, підвісивши його в такому мішечку. Але що ж робити, якщо опалення ще немає у квартирах і у духовці немає точного регулювання температури? В такому випадку можна прогріти цибулю експрес-методом. Для цього безпосередньо перед висаджуванням цибулі її заливають водою, нагрітою до температури шістдесят-шістдесят п'ять градусів, залишають у такій гарячій воді на одну-дві хвилини Відціжують та заливають крижаною водою на дві-три хвилини для того, щоб цибуля швидко охолонула і гаряча вода не завдала їй шкоди. Висипаємо тонким шаром на якусь поверхню, добре її просушуємо і можна приступати до її висаджування. Така теплова обробка цибулі дійсно попереджає стрілкування цибулі, але не дає стовідсоткового результату, тому що кожен сорт цибулі має різну схильність до утворення стрілок. Наприклад, озимі сорти мало стрілкуються і тому процедурою прогрівання можна навіть знехтувати. А от деякі сорти дуже схильні до утворення стрілок, і тому процедура прогрівання просто необхідна, щоб якось стримати цей процес. Тому при виборі сорту обов'язково е, поцікавтесь, яку схильність має цей сорт до стрілкування. Якщо ж прогріти цибулю нам не вдалося, нічого страшного, є інші способи, як попередити стрілкування цибулі. По-перше, восени висаджуємо тільки спеціальні озимі сорти. По-друге, обираємо гострі сорти, тому що вони менше стрілкуються, ніж солодкі. По-третє, стрілкування цибулі можна попередити, якщо правильно обрати розмір самого сівка. Сівок менше одного сантиметра однозначно не буде стрілкуватися, тому що в нього просто ще немає сил для того, щоб народити нове життя, тобто пустити стрілку з насінням. А от цибуля-сіянка, яка має діаметр більше трьох сантиметрів, однозначно застрілкується, що б ми не робили. Тому таку цибулю краще висаджувати для отримання зелені, а не для того, щоб отримати з неї рібку. В-четвертих, для того, щоб цибуля не стрілкувалася, їй потрібно забезпечити комфортні умови зростання, тому що викидання стрілки – це відповідь цибулі на виживання. Справа в тому, що стресові умови змушують цибулю боротися за життя і спонукають її викинути стрілку з насінням. Такими стресовими умовами для цибулі є перепади температур. Якщо температура протягом тривалого періоду опускається нижче п'яти градусів, то цибуля переходить у стан спокою, а при підвищенні температури вона починає рости. Якщо повернеться холодна погода, рослина знову впадає у спокій, а з поверненням тепла знову починає рости. От два або більше таких циклів спокою росту призведуть до того, що цибуля застрілкується. Ось чому по можливості потрібно накривати висаджену сіянку агроволокном, тому що під таким укриттям коливання температури не таке різке. Плюс до всього це захищає цибулю від вимерзання. Якщо ж вам більше подобається мульчувати цибулю, то потрібно це робити тільки коли наступлять вже такі стабільні морози і шаром не більше ніж три сантиметри.
Інакше цибуля може випріти. А от навесні не забудьте вчасно прибрати цю мульчу, щоб у цибулі був простір і не було перешкод для проростання. Але ж, якщо сезон видався з частими змінами температури, тобто довгими відлигами, які змінюються морозами, тут же нічого, на жаль, не поробиш. Цибуля у нас застрілкується. Наступний важливий момент, який ми повинні враховувати для того, щоб наша цибуля не стрілкувалася, це те, якої довжини дня потребує сорт, який ми збираємося висаджувати. Є цибуля короткого дня, є цибуля нейтрального дня, є цибуля довгого дня. За довжиною дня цибуля визначає, коли їй потрібно формувати цибулинку. І якщо довжина дня не відповідає сорту, то вона відчуває стрес і пускає стрілку. Тому для озимого вирощування краще брати цибулю короткого і нейтрального дня. Вона формує нормальну товарну цибулинку за тривалості світлового дня дванадцять-чотирнадцять годин. А от для висіву навесні потрібно брати цибулю довгого світлового дня, для того, щоб вона спокійно сформувала цибулинку, коли день довгий, п'ятнадцять-шістнадцять годин. В такому разі цибуля не буде відчувати стресу і спокійно сформує врожай. До стресових умов, при яких цибуля викидає стрілку, також належить і засуха, коли ми вчасно не поливаємо цибулю. Тому однозначно слідкуємо за вологістю ґрунту під цибулею. Отже, маю надію, що ми розібралися добре, що робити, щоб цибуля не стрілкувалася. А в наступному відео я розкажу, як зберегти цибулю від шкідників та хвороб. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це та інші цікаві відео.